Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, це Radio UA Chicago, вечірня студія. Ми продовжуємо, і до нас вже доєднався Данило Терлецький, нагадаю, той адвокат україномовний, який спеціалізується на ДТП в Чикаго і в околицях міста Чикаго. Данило, привіт.
Привіт, Тімо, як справи?
Та, знаєш, більш-менш, враховуючи те, що відбувається в світі, більш-менш. Сьогодні поговоримо на таку тему, Данило, відверто скажу, мені її підсказали, напевно, люди з тим або стикалися, або десь чули, що таке було. Будемо говорити про підлаштовані ДТП, тобто ті ДТП, які, власне, були спеціально зроблені одною або іншою стороною. Я думаю, у своєму життєвому досвіді ти точно з таким стикався. І от, власне, розкажи трішки загалом, чи часто це буває в теперішньому світі, що люди навмисно роблять ДТП, зрозуміло, з якої причини, але чи часто це буває?
Так, це буває, тому що я бачив не раз відео, де хтось, наприклад, їздив перед кимось і зупинився, і тоді просто різко дозаду поїхав, і тоді вийшов і робив вигляд, що він був пошкоджений. І добре, що в таких моментах є відео, тому що, звичайно, що це є проти закону. Плюс та людина, яка це влаштовує, може, ну, втратити свою страхівку, тому що страхівка не покриває навмисні події. Але якщо це відбувається, потрібно, звичайно, фіксувати все, що можливо. Звичайно, що ідеально би було, якби кожен водій мав камеру в своїй машині, який зафіксує, що відбувається. Це полегшує, звичайно, всім справу, тому що ми можемо таким чином донести, що відбулося.
Ну, слухай, фіктивні ДТП, скажімо так, якщо можна таку термінологію вжити, а вони, я знаю, що... Знаєш, якщо говорити про імміграційну справу, то фіктивні шлюби караються законом дуже жорстоко. От, тобто те, що зроблено не по-справжньому. А якщо ми говоримо про ДТП і виявляється, якщо це в ході слідства виявляється, що воно було навмисно зроблено кимось, чи є якісь жорсткі покарання, а от, умовно кажучи, поліцією або іншими органами, які за це відповідають, того, хто це хотів і зробив?
Ну, звичайно, є покарання кримінальне, і за це можна відповідати в суді, і прокурор може відкрити проти вас справу. Навіть якщо ви ходите в поліцейську інстанцію і задаєте їм фальшиву інформацію, за це можуть відкрити справу. Але це, звичайно, залежить від того, як прокурор хоче до цього відноситись. Я нікому не раджу брехати поліцейським або, звичайно, не варто робити це. Бо якщо інша сторона має відеокамеру, чи є камери десь близько, Всюди зараз є камери.
Я хочу, напевно, роз'яснити трішки для наших слухачів, що я маю на увазі, коли ми взагалі говоримо про фіктивні ДТП.
То
От, власне, моделюємо ситуацію. Чоловік має старшу автівку, так, вона вже не дуже йому подобається, хоче, напевно, трішки обновитися або мати екстра гроші. І він когось ловить на тому, що він не дотримується правил таких, якби вони мали бути. От, умовно кажучи, їдемо на хайвеї, так? Я їду ззаду, а ти їдеш спереду, так? І має бути дистанція між нами 3 секунди. Я їду занадто близько до тебе, там дистанція, можливо, 1 секунда, можливо, 2 секунди. І ти ж можеш навмисно натиснути на гальма, і я тебе вдарю ззаді. Згідно із прав і закону, того, що я знаю, то хто кого вдаряють взад, то зазвичай той, хто вдарив, той і винен. Тому що, ну, так в більшості випадків буває. Можливо, є винятки.
не обов'язково, бо інша сторона може казати, що та людина, кого вдарили, так і зробила, різко, різко гальмувала. Бо кожен водій має відповідальність їздити безпечно. Звичайно, що якщо ви різко гальмуєте навмисно, це може погано відображатися на вашу справу. І взагалі <laughs> я нікому не раджу попасти в ДТП. Це неприємно, особливо якщо є пошкодження фізичні.
Але Данило, кого має хвилювати, чи хтось різко гальмує, чи не різко, для того ж і є правило 3 секунд, щоб встигнути теж зреагувати, якщо хтось різко затормозив. Можливо, комусь привиділось, що там перед ним пробігає собака дорогу, він хотів її врятувати, він різко затормозив.
Це вже інша справа. Якщо навмисно це робити, ну тоді, якщо ви просто людина на голому місці зупиняється посеред дороги, тоді ясно, що відбулося. А якщо, так як ви описуєте, собака вибігла на дорозі, чи взагалі щось відбулося, що потрібно різко гальмувати. Звичайно, що для того є це правило 3 секунди. Я це використовував не раз у справі, де я, ну, якщо проводжу свідчення відповідача, я питаю, чи ви дотримувались цього правила, і якщо вони мені розказують, наприклад, яка була дистанція між ними і іншої машини, і на якій швидкості вони їздили, я ці всі факти використовую проти них, щоб показати, що вони не дотримувались цього правила. Але перше питання було про різке гальмування навмисно, коли хтось занадто близько. Краще, якщо хтось занадто близько дозаду до вас їздить, краще просто перебудуватися на іншу лінію і пропускати ту людину. Тому що такого клопоту нікому не потрібно.
Ну, це так. А ще ситуація теж відразу до голови прийшла, поворот наліво, так? Ми часто, я думаю, ти, я зустрічали це їдучи на машині, що хтось хоче перед тобою швиденько проскочити, повернути наліво перед тобою. І так само в мене, як у водія, який їде по головній дорозі, є два варіанти: або вдарити по гальмах, або вдарити по газу. Якщо я вдарю по гальмах, я врятую ситуацію, не буде аварії, людина порушить правила, але вона проскочить, ми навіть не будемо знати, хто є хто. Інший варіант, я можу їхати, як я їду, або навіть дати на газ, і я в ту людину в'їду, я її вдарю, і це ж не буде моя вина. То ця ситуація, вона як взагалі оцінюється і розглядається? Бо я ж спеціально нібито хочу, щоб була аварія, щоб ту людину покарати, що вона так не дотримується правил. А з іншого боку, ну, це є в певній мірі так само таке на ДТП мною спровоковане.
Хотячи когось карати, ризикнути здоров'ям не варто, звичайно.
Ми моделюємо ситуацію. Я не кажу, що я би так робив, але...
Так, якщо можна уникнути аварії, я б сказав так. Уявіть собі, хтось до вас підходить ну, вам вручить сумку і каже, тут є 100 тисяч доларів, мільйон доларів, люба сума. А ви можете мати ці гроші, але вам тоді потрібно жити з болем, ви будете ходити до лікаря все життя, і вас будуть колоти і робити операції і так далі. Ви б погодилися взяти ті гроші?
Ну, знаєш, то дуже гарне питання, і я думаю, кожен би відповів, напевно, у більшості, напевно, кожен відповів би, що ні, не погодився, але є ті люди, які би погодились. Ну, знаєш.
Можливо би погодились, але якщо, дивіться, є всі фактори, які вкладаються в дослідження, що відбулося ДТП, може бути відео, ви не знаєте, там стоїть камера чи ні. Я використовую теж в своїй практиці, ми завантажуємо інформацію від комп'ютерів машин. Також просто є ті фізичні фактори, які залишились, які експерти можуть розв'язати, що відбулося, на якій швидкості. Наприклад, ви маєте можливість уникнути аварію, хтось повертає наліво, звичайно, що їхня справа важче довести, що це не їхня провина, бо має право їздити та людина, яка їздить прямо. Але все-таки, якщо потім завантажуємо інформацію від машини, і там показує, що 3 секунди до аварії ви дуже різко тиснули на газ, ну це може йти проти вас.
Ну, але ти розумієш, що я маю на увазі, коли ми говоримо про спровоковані ДТП?
Це фактор, який...
Тобто їх би не було, цих спровокованих ДТП, якби інша сторона не порушувала правила. Тобто перша причина – це та, що інша сторона порушує правила.
Бачите, але Це не залежить. Інша сторона, якщо порушила правила, це їхня справа, звичайно, але якщо ви теж порушували правило, в штаті Іллінойс можуть забирати, відмінити від вашої компенсації до 50% за те, що ви зробили. І якщо ваша вина більше 50%, тоді ви нічого не отримуєте. Тобто не варто в будь-якій ситуації не варто ризикнути своїм здоров'ям. Крім цього, якщо ви винні теж, якщо ви не дотримувались правила, чи навіть не стосується правил, навіть якщо немає закону стосовно того, що ви зробили, якщо ви зробили щось небезпечного, тоді це може використовуватись проти вас.
Наслідки зрозуміли, рухаємося далі. Причина, для чого люди роблять це ДТП, очевидно, щоб вибити гроші зі страхової компанії. А це може бути як і на авто, щоб його зремонтувати, а потім домовитися з якимось body shop, там ще відмити гроші, це взагалі історія інша. Але ще складова є та, що на здоров'я. Тобто людина говорить, що я сильно вдарилася, мене вдарили, я вдарилася, мене болить спина, шия, голова, що завгодно. І потім безпосередньо вона ходить на певну реабілітацію і отримує за це фінансову компенсацію. Скажи, будь ласка, от, знову ж таки, спираючись тільки на свій досвід, ти розрізняєш, хто симулює біль, а в кого вона є по-справжньому?
Це дуже складно робити. Якщо, наприклад, людина говорить, що в неї є біль спини, хто знає краще, ніж та людина? Звичайно, немає якихось можливостей перевірити, чи ця людина говорить правду, чи ні.
Ну, Данило, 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 ситуація, машина вдарилася, там навіть буквально царапина є на бампері, та, на одному і на іншому, не було сильного удару.
Але, звичайно, що якщо Так.
Але людина каже, що я так собі голову забила, що я навіть не можу думати, в мене струс мозку. Ти розумієш?
Так, якщо фактори не співпадають з реальністю, тоді може бути підозра, звичайно. Якщо хтось мені показує фотографії машини, і там є тільки царапина, вони кажуть, мені потрібна операція негайно, <laughs> моя шия болить 10 з 10, то можуть бути підозри, звичайно. Якщо є машина дуже сильно пошкоджена, і це співпадає з такими симптомами, тоді, звичайно, що легше буде всім вірити, що це правда.
І ще часто людина, знаєш, буває так, що має якісь болячки, вже має якісь хвороби, але не має коштів, щоб їх вилікувати. І вона може навіть спеціально шукати цю ДТП, щоб під неї підлаштувати ту саму, така ж операцію потрібно зробити. От давай зараз я попаду в якесь ДТП, спровокую невеличке, зроблю собі операцію за рахунок іншої сторони, сподіваючись, що там буде хороша страхівка і так далі, і так далі. Це є, і я думаю, що ти, ну, всі розуміють, що це зараз така реальність. Багато людей, хто це...
Схемів не потрібно, я вам скажу так.
Я всім говорю, я сподіваюся, що вам не будуть потрібні мої послуги. Але я завжди на зв'язку, якщо виникнуть будь-які запитання. Схеми, звичайно, бувають різні. Я думаю, що всі схеми рано чи пізно, ну, їх освітлюють чи стануть відомими. Я за останні 15, теж, та, вже 15 років займаюся цим, і я отримав для своїх клієнтів мільйонів, мільйонів доларів протягом того всього часу. І якщо людина пошкоджена, я їм по максимуму отримую збиткування. А ця тема, ну, штучне ДТП і так далі, чи рати, і, звичайно, що це як англійською кажуть, common sense. <laughs> Я не знаю, як це буде українською. Може, ти мені поможеш.
Зрозумілі речі або щось такого плану.
Та, прямо, та, як любить моя дружина говорити, їжачку зрозуміло, <laughs> що тим займатися не варто.
Так. Цим займатися не варто, але тим не менш люди тим займаються. Я так розумію, що ти то відчуваєш вже як досвідчений адвокат, відчуваєш і бачиш буквально з першої розмови, так? Коли людина до тебе дзвонить, яким вона голосом говорить, які вона факти наводить, або коли ти співставляєш фотографії, ну, тобі це легко розкусити.
Та, якщо щось не співпадає, якщо один єдиний фактор не співпадає, не вкладається в пазлі щось одне, тоді журі можуть на це зафіксувати і подумати: ну, я не вірю цій людині. Потрібно побудувати довіреність і страховим компаніям, і журі, якщо ми проводимо слухання, так? І якщо, ну, я думаю, більшість людей розуміють, коли хтось говорить правду і коли хтось бреше. І якщо у вас немає довіри, ви не отримаєте збиткування.
Фінальне рішення, ти сказав, за журі, тобто не одна людина, а суд присяжних, так?
12 чоловік в Іллінойсі.
Та 12 чоловік мають повірити у вашу справу, що вона не є ефективна. І 12 людей обманути набагато важче, ніж одного. Тому з тим не потрібно бавитися, бо можуть бути страшні наслідки. Данило, дякую, що до нас сьогодні доєднався, дякую, що таку тему погодився обговорити, бо то життя, воно буває.
Нема за що. Так.
Данило Терлецький, нагадаю, був сьогодні з нами на зв'язку.
Дякую, що запросили.
Якщо ви, не дай Бог, потрапили у ДТП, звертайтеся до Данила за номером телефону 847 907 0605. Нагадаю ще раз, це 847 907 0605. Данило Терлецький спілкується українською, має досвід понад 15 років і просто людина, яка вибила мільйони, мільйони, мільйони доларів.
Стараюся спілкуватися українською. <laughs>
Тому це важливий факт. Люди, звертайтеся. Сподіваємося, цього ніколи вам не буде потрібно, але на всяк випадок номер збережіть. Данило, ще раз дякую.
Дякую тобі.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.